Аудиовизуальный перформанс, перформанс, который посвящен поиску человека самого себя.
Але найголовніше, у мене десь тут автомат, який буде вмикати ці лампочки ззаді вас.
То есть в смятениях, в буре жизненных эмоций он ищет себя, пытается быть честным и отвечает на эти вопросы, которые он себе сам же и ставит.
Але найголовніше, ми тут встановили автомат, який буде робити неймовірні ефекти, які знаходяться ззаді.
Этот, этот перформанс по форме отличается от, от прошлого.
Давай,
Тот был один, этот совсем другой.
готова?
Что мы попытаемся изобразить, и вы увидите. Здесь множество манипуляций с предметами, но все они подчеркивают то, что происходит на полотне, на больших экранах. То есть это э, название полотно, оно выросло и из формы, и из философской концепции. Вся эта концептуальная история выросла из музыки моего друга, мультиинструменталиста и вообще удивительно музыкального человека Сергея
Я просто, ну, хотів передати, ну, той чи іний, е, ні, давайте так, спектр е, емоцій людських. Від, ну, по шкалі там від нуля до десяти хай буде. Від сумного до веселого, від веселого до сумного. І в кожному треці є своя драма, є свій жарт, є свій гумор. Там, де є те саме, в, в, в третьому треці, там трагедія якась є. Це була моя задача. Во, і просто зібрати ці емоції докупи і зробити такий е, собі альбом з цих емоцій. А вже задача Ренато іде далі.
Виконується, е, давайте так, з бази е, Novation Circuit Tracks, е, дуже крутий Groovebox, так він називається. Це в мене йде як основа. До нього я під'єдную ще один Groovebox, е, називається Elektron Modal Cycles. І також паралельно е, аналогову бас-машину Korg Volca Bass. Цю всю штуку я під'єдную до одного канала мікшера. Через е, петлю ефектів я можу в процесі виступу в режимі реального часу маніпулювати всім, що йде з цих моїх коробочок, е, накладати туди ефекти, маніпулювати. Мікшер, ну, як мікшер, це мені для моніторингу треба, для запису і, і так далі тому подібне. Плюс ще я використовую заздалегідь, ми з Ренатом е, підготували семпли. Е, це все можна почути буде через п'ятнадцять хвилин. Семпли, е, якими я маніпулюю завдяки програвачу е, вінільних, е, вінілових е, платівки, да, платівки, вінілових платівок.
Так.
Але ця штука е, у мене дуже хитренька, скажімо так, вона е, називається ді ві ес-система. Е, тут спеціальна пластинка є, яка, сигнал з якої перетворює ця коробочка в цифровий сигнал і пускає це, цей сигнал в програму Трактор. І я е, аналоговою платівкою, виходить, е, керую е, програмою. Це
У перформансі я відповідаю за ритм-секцію, граю на барабанах, а також керую відеорядом. Головний інструмент мій – це семплер Roland. Складно відокремити один якийсь напрямок чи стиль, це суміш різних стилів, а також звуків, шумових ефектів.